Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги Е- бандеролі з Національного банку України. Е- придбав я там монетку. Сьогодні у нас двадцять шосте. Ну, розпаковки двадцять шосте, ну буде, наверное, викладатись відео пізніше. Ну, двадцять шостого квітня була сьогодні презентація супер, як на мою думку, монети це лелека. Я її не вийшло в мене, не було можливості її придбати, я її не придбав. Так що прийдеться купляти з націнкою, бо хочу до себе обов'язково в колекцію. Ну, почекаємо, може з'явиться. Так, і тут у нас український бавовна Нептун Нейзильберга. сто двадцять одна гривня коштує монетка. І зараз вам подивимося, що ж вона. Кстати, на сьогоднішній, я там, в принципі, навіть навіть сьогодні бачу, що ці монетки стоять по п'ятсот гривень. От такий, чому популярний, бо, як всі знають, то крейсер Москва і інші там кораблі були відправлені на дно кормити риб, рибок з допомогою ось такого ось, ось такої ось установки Нептун. Ось така ось монетка. От, на неї вже дуже багато оглядів. Ну і так прийшла моя черга. От, бачите, як і показано, ним було потоплений крейсер Москва. Зараз у нас удачно тоне Росія. От, так що сподіваємося, до Москви теж дійде. І з Божої помощі вона потоне у власній багнюці. Ну, ось така ось монетка. В принципі, у нас канал про нумізматику, не про ось така ось супер монетка. Рифлений гурт. Нейзильберг. Тут у нас установка Нептун. Ну, українського виробництва, яка потопила супер корабель на думку росіян Москва, яка удачно, удачно, удачно кормить рибок на дні Чорного моря. Ну що ж, така ось монетка піде до мене в колекцію. На цьому будемо завершувати наше відео. Сподіваюсь, скоро вам покажу лелеку монетка. В інтернеті багато про неї можете перейти, подивитися, вона дуже гарна.
От. Все, в принципі, ціну показав. В інтернеті вони навіть стоять зараз по п'ятсот гривень. Я бачив, є проходи і більше стоять. Ну, то як продає. Ціна у неї сто двадцять одна гривня по банку, плюс доставка. От я ж кажу, мінус великий банку, що немає таких, що там комплек-, ком-, робиться комплексна така доставка. От, все відправляю по одній, по дві штучці. Все, дякую за увагу, до побачення.